Якщо інженерна система працює без автоматики, це як будинок без даху. Тримається, але не дуже затишно. У Uponor є рішення – автоматика Smatrix. Переваги. Має логіку роботи на тепло і холод. Контролює температуру повітря та підлоги в кожній зоні. Контролює вологість. Має систему автобалансування. Керується з смартфона. У офісному центрі в Києві встановили автоматику Uponor Smatrix Base Pro. Результат – економія на енергоносіях до 20% і можливість централізованого керування кліматом у всіх приміщеннях 10-поверхової будівлі. Менші рахунки, більше комфорту. І власник, і працівники в плюсі. Uponor Smatrix – це коли система думає за тебе, а ти просто монтуєш і знаєш, все буде працювати. Плюс для клієнта це додаткова цінність, яка дозволяє підвищити вартість всього проєкту.
Чи можна інтегрувати Smatrix з іншими системами розумного будинку?
Так, системи Uponor Smatrix Base Pro інтегруються з такими популярними протоколами розумного будинку, як Modbus чи KNX. Вона може бути частиною єдиної екосистеми цієї будівлі. Uponor, коли охолодження таке ж комфортне, як і тепло. У вас залишились питання про системи охолодження? Пишіть у коментарях. І не забудьте переглянути всі серії нашого циклу, щоб отримати повне уявлення про систему.